Про те, що там десь буде бігати там дитина з моєї яйцеклітини, я не хочу про це думати зараз. Мене це ніяк насправді не бентежить. Мені подружки казали, а уяви, ти зустрінеш свою дитину в метро. Я така, боже, ну яка ймовірність, що я прям подивлюсь на якусь дитину і скажу, ти ж мій син. Ну ні, ну так не буде. Я впевнена, ми не в кіно живемо. Навіть якщо це станеться, я не впізнаю цю дитину, де я не її мама, я не її сім'я все ж таки. Я просто донорка, я поділилась своїм біоматеріалом. Мене звати Тетяна Капустинська, мені 28 років, я працюю журналістом і шеф-редакторкою в виданні «Платформа». Досить давно я здаю кров як донорка, але в якийсь момент мені здалося, що цього недостатньо. І, власне, в якийсь момент я подумала, що донорство яйцеклітин, про яке я до того замислювалася і знала, є рішенням одразу декількох моїх потреб. Перше – це допомогти, причому допомогти так фундаментально, тим, на що, напевно, небагато хто наважиться. Друге, це мені хотілося б написати якийсь такий матеріал на цю тему, який не буде просто збірником тез, наприклад, або фактів. Щоб я пройшла це на власному досвіді і змогла просто настільки відкрито, щиро, зрозуміло розповісти про це, щоб якісь жінки наважились на це, обґрунтувавши, взвісивши за і проти. А деякі могли для себе обґрунтувати відмову від такої ідеї. І от там в цьому році, десь в травні, я стала прям цілеспрямовано шукати цю інформацію, рити всілякі статті на просторах інтернету і запитувати у знайомих. Це вирішилося буквально за один день, і це було досить дивно, тому що у нас в українському законодавстві, щоб стати доноркою яйцеклітин, жінка вже повинна мати успішний кейс у вигляді здорової дитини. У мене такого немає. Але подумала, що про всяк випадок напишу своїй знайомій, яка займається штучним заплідненням. Я написала, запитала, вона така: Таня, є лазівка. І з'ясувалося, що є організація «Донори за життя», від якої я здавала. Вони базуються у Львові. Партнерські клініки у них є по всьому світу, в тому числі в Словаччині. І зі Львова вони дівчат після там курсу стимуляції овуляції відправляють на операцію саме от туди. Одразу мені написали з цієї організації, передали туди мої контакти. На наступний же день я пішла здавати перший тест, найголовніший, який взагалі визначає, наскільки ти фертильна, наскільки ти можеш бути мамою. І норма 3 і вище. У мене було 7 і 35, здається. Мені в організації сказали: Таня, вам народжувати і народжувати. Я така, ну давайте почнемо з донації. От, і, власне, на наступний день я вже їхала до Львова.
Перше, що треба було зробити, це, власне, пройти УЗІ, дати перші аналізи, там, мазки всілякі по жіночій частині. З'ясувалося, що у мене є якесь новоутворення, типу кісти, але вони сказали, це окей, воно, напевно, саме собою розсосеться. Тому я, власне, не сильно переживала, але через це, у мене розтягнулися досить сильно аналізи, і на місяць довше підготовка тривала, ніж вона могла б бути. Що треба розуміти про аналізи, їх було дуже багато і дуже на різних етапах. Тобто я почала цей шлях у травні, і тільки в кінці серпня я здала яйцеклітини, стала доноркою. Я мала підписати згоди для різних країн, що я дозволяю їм використовувати мої яйцеклітини, ну, окрім Росії. Я підписувала згоду, що я маю оплатити аналізи, якщо я сама відмовляюся, згоди, що я розумію ризики, згоди, що я прочитала правила, правил досить багато. Тобі не можна було, а це було спекотно, купатися в басейні, тобі не можна пити алкоголь, тобі не можна, зрозуміло, що жити статевим життям, займатися спортом, піднімати важке понад 5 кілограмів. Навіть зарядку робити не можна було. По суті, ти відчуваєш себе реально в ролі вагітної. Ну і дотримуєшся всіх цих обмежень. Я проходила анкетування, там от такий от стус паперчиків з запитаннями, на які треба дати відповідь. І запитання досить різноманітні. І що досить мене здивувало і зворушило, там була графа «Залиште повідомлення дитині». Я написала те, у що я вірю, що любов понад усе. Там була в анкеті графа «Мотивація». Я написала, що я хочу допомогти жінкам, які не можуть мати дітей, але хочуть, хочу їм надати таку можливість. І всі там координаторки, медсестри зібрались, такі: «Боже, ви така мила, всі зазвичай пишуть, що за гроші». Я така: за які гроші? Вони такі: так є ж компенсація. У нас було четверо дівчат, ну це в рамках однієї програми. І у всіх різні життєві обставини. Хтось живе в селі, хтось там тільки вибрався з окупації. В основному це дівчата, яким там 19, 20, 21 рік. І для них компенсація у 1000 євро – це дуже великі гроші. І тому деякі з дівчат розраховують на цю компенсацію як саме на заробітну платню, умовно, на гонорар, який може там їм фінансово допомогти. Запалення, яке у мене знайшли, воно просто само собою розсосалось. І от, в якийсь момент мені написали: Таню, все клас, все супер, всі аналізи чудові, можемо планувати програмку, приїжджайте знову до Львова. Тобі видають гормональні пігулки і препарат в інсуліновому шприці, який ти маєш сама собі колоти от Так, в пузо. Домовилися, що перший тиждень я все ж таки буду в Києві, коли почну гіперстимуляцію овуляції. Це так називається. На другий вже приїду до Львова і буду, власне, спостерігатися там. Взагалі організація тебе може поселити в хостел, але ти будеш жити в кімнаті з іншими дівчатами. Тому <laughs> я пішла жити до друзів. І тут вже я почала, звісно, помічати зміни. Це спостерігалося у змінах настрою, тому що коли я в чергове приходила на УЗД, це виглядає типу: заходьте, роздягайтесь, сідайте, ноги роздвигайте, розслабтесь, витирайтесь, виходьте, чекайте. І ти така: вони зовсім мене не цінують як людину. І я реально в якийсь момент розплакалась на УЗД і думаю, о, оце вже схоже на те, що препарат починає діяти. Ну і мені казали, що все супер, терапія йде клас, стимуляція працює. Вже коли залишилося 3 дні цієї гіперстимуляції, мені сказали, що закінчились інсулінові шприці. Тому тримайте вам міні-хімічну лабораторію на дом. А там реально досить багато шприців, колбочок, порошків, все треба якось змішати з певними пропорціями, все запам'ятати. Але наче все вдалося, і мені видали препарат головний, по суті, який от зводить в абсолют ваші вже простимульовані яйцеклітини, їх можна вже витягати буде через деякий час конкретний. І видали його і сказали, от ви маєте от такий-то, такий-то конкретний час його вколоти. Це був якраз час, коли ми там з іншими дівчатами їхали на автобусі у Словаччину. А цей процес треба ще знімати на відео для протоколу. Я вже думаю, як я буду прикордонникам пояснювати, що я тут зі шприцами роблю, але наче все обійшлося, ніхто на нас уваги не звернув. Коли ти все це проходиш, тобі погано, тому що у тебе вже фізично болить живіт, ти в якійсь незрозумілій взагалі країні, одна без близьких, у тебе немає підтримки, типу гормональний фон отак от хвилями ходить. Це все досить непросто. Я вже коли приїхала і ми заселилися в квартиру, я дзвонила по телеграму своїй подружці і просила мене забрати. Але я поспала 2 годинки і стала більш-менш спокійною людиною після цього. І на ранок вже другого дня у Словаччини обов'язково треба було в конкретний час їхати в клініку. Я була останньою в черзі на операції, тому я відчула всі радощі материнства, <laughs> умовно. І от я пам'ятаю, що мені дуже боляче, ну прям дуже боляче. У мене мало не істерика, течуть сльози, я стою з голою дупою в цій палаті, кричу: витягніть це з мене, чому я маю це переживати, чому я на це погодилась. Мені буквально вставляють голку в вену, а я лежу, плачу. Якась медсестра це помічає, така: пше плакать, пше плакать. Я така, ну от, розумієте, там гормони, всі діла. І вона така каже: ти не хвилюйся, українською, ти не хвилюйся, зараз буде друга фаза, і ти просто почнеш всіх ненавидіти. Я дивлюсь їй в очі і кажу, я вже, і засинаю на цьому.
Прокидаюся на фразі, яку промовили дівчата, які вже відійшли від наркозу. Вони кажуть: давайте сходимо в МАК. І я така: я з вами. Одразу відчуваєш полегшення, ніби з тебе реально там витягнули щось інородне. Ну, по суті, так і є. І, власне, так все закінчилось. По факту вас просто заводять в окрему кімнату, там ви підписуєте останні папери, вам видають компенсацію і все. Ну, потім пишуть, питають, як там самопочуття. Ви сідаєте на автобус і їдете нарешті додому. Поки я їхала зі Словаччини в Україну, я довго думала про те, навіщо я взагалі на це зголосилася. На той момент я була настільки виснажена і настільки гормонально мене це підбило, що я взагалі не бачила сенсу в тому, на що я це зробила. Але потім пройшло кілька днів, і мені написали з організації, що я змогла задонатити 16 яйцеклітин. І це насправді дуже хороший результат. 16 яйцеклітин гарантує не так, як я думала, що 16 жінок зараз опи завагітніють, а це гарантує, що приблизно 2-3 жінки зможуть мати дітей. І це мене настільки надихнуло. Найбільший стереотип, на мою думку, що от зараз у мене заберуть ці яйцеклітини і все, запас істощиться умовно, і я більше ніколи не зможу мати дітей. А насправді весь резервуар яйцеклітин у жінки протягом життя складає десь мільйон. Протягом одного циклу зізріває одна яйцеклітина. І якщо у вас простимулювали яєчники, і у вас там замість однієї яйцеклітини в одному циклі зізріло, там, як у мене, там, да, 16, може більше, в будь-якому випадку ви мільйон цей просто не вичерпаєте. По поверненню додому суперкритичних фізичних проблем зі здоров'ям не було. Були в основному проблеми з циклом, тому що він там сильно зрушився. У мене більше на моральний стан вплинуло, на психіку, тому що у мене сильне емоційне просідання було, у мене повернулася тривожність, зміни настрою з'явилися, чого вже там досить давно не було. І довелося з цим от розгрібатися. І насправді от я тільки нещодавно на якийсь от нормальний рівень вийшла і дуже цьому рада. У мене неодноразово питали подруги, чи не відчуваю я якоїсь прив'язки до цих яйцеклітин, як типу я же їх мама. І я пояснювала, що це біоматеріал, я не мама. Ну, мене насправді не лякає ймовірність, що десь у світі буде там бігати дитина, схожа на мене. Зараз, коли всі ці емоційні бурі вляглися, я можу точно сказати, що я не шкодую про те, що зробила. У мене вже запитували і пропонували іншу програму, я розумію, що ні.
Тому що я для себе цей гештальт закрила, допомогла двом-трьом жінкам, і мене ця думка дуже гріє. Я написала статтю, і на це пішов відгук. І коли я розумію, що через те, що там я це зробила, мою статтю прочитали, ми поговорили, якісь дівчата ще пішли і стали донорками яйцеклітин, і що ще якісь жінки зможуть через це мати дітей, це дуже крутий результат, це дуже надихає.